Розібрав через півтори чи вже два роки кершовчик китайський. Моделька в нас чотирнадцять нуль чотири. Бачимо стан всередині, підшипники дуже гарному, але треба перезмазати. І дивіться, що в нас з заводу. Я сюди в асистент не залазив, але дивіться, скільки там змазки. Це капець. <laughs> Нормально так наваляло. Ну, я думаю, тут не економили. Тому ніж за десять доларів, але сталька клиночка і вся комплектація, ну, на дуже високому рівні. Хочу сказати, дуже подобається і в використанні, і в плані збірки, і функціоналу, і клиночок скільки тримаю, я вже точив його, переточив. Ну, точив пару раз. <clears throat> Класна штучка.